Всім привіт! Ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні я вам розповім про фермерство. Це така штука, яка використовується для того, щоб їсти. Ця штука з'явилася в версії InfDev, яку ви зараз побачили. Вона використовується для того, щоб їсти, використовувати їжу для того, щоб не вмирати безглуздо із-за того, те, що, ну, самі розумієте, із-за чого, із-за того, що ми не доїдаємо, бо у нас є шкала їжі, яка у нас поступово зменшується. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео, щоб дізнатися більше про фермерство. Також, як ви бачите, ззаду мене стоїть три міні-ферми, які вам покажуть три мої дослідження, які я провів для того, щоб зрозуміти, які рослини культури виростають швидше, як вони виростають і за скільки днів Майнкрафту або ж хвилин вони виростають. Також є там, де косна мука, скільки разів потрібно її використовувати, а також як швидко виростає якась рослина в біля води або в воді. І я думаю, що вам дуже сподобається відео, і тому, щоб ви знали, як використовувати ці зернові культури, підписуйтесь на мій канал і іще раз лайкайте мої відео. Ось ми зараз зайдемо в перше дослідження. Перша платформа, де ми бачимо наші ферми. Ферму потрібно робити так. Ви огорожуєте її, щоб ніякий злий або добрий моб не зламав посів. Бо інколи таке буває. Також потрібно використовувати фа- е, смолоскипи для того, щоб зробити освітлення. Воно має бути сама ферма три на три засіваних поля. Таких поля має бути чотири. І вони мають бути, як я вам показую зараз, оточені такими міні-стінами або ж дорожками з кругляку. Це, звичайно, дуже, напевно, займе у вас багато часу, але раніше, щоб скрафтити єдиний хліб у версії InfDev, потрібно було використовувати шість пшениць. На той час це було дуже важко виростити шість пшениць, але зараз е, наш крафт трохи змінився.
Як я вам зараз показую на дослідженні номер один, пшениця, за моїми даними, виросла в Майнкрафті за один день або ж за сорок хвилин сучасності. Буряк же виростає за тридцять хвилин сучасності. Це дуже величезний показник, а інші зернові культури виростають повільніше. Переходимо до другого дослідження. В другому дослідженні я показую, скільки костяної муки потрібно додати в рослину, щоб вона виросла до фінальної стадії. Це для пшениці лише одна штука костяної муки. О, кріпер. <laughs> Ладно. Буряк також потрібен одна штука костяної муки. Уже для кавуна і для гарбуза потрібно дві або три штуки костяної муки. Це зв'язано з тим, те, що костяну муку можна зробити, якщо покласти в компостер насіння різних видів рослин. І тоді, коли вже повністю компостер буде заставлений перегнієм, і потім він стане уже трохи білуватим, ви можете правою кнопкою миші нажати на нього, і тоді у вас випаде одна кістяна мука. Як ви бачите, цей експеримент насправді дуже легкий. Просто робите цю конструкцію, і у вас виходить все. Вам лише потрібно в креативі взяти косну муку, поставити її на пшеницю та інші види культур і виростити. Дослідження номер три уже по швидкості звичайного природного вирощування. Природне вирощування — це вже прикольніше, оскільки воно робить вашу гру більш елементарною. Коли природно вирощується якась рослина, то для неї дається якийсь час. Я цей час буду позначати по швидкості і за блоками. Алмазний блок показує перше місце, і це гарбуз. За швидкістю так, він швидше виріс, і в різних умовах це буває різніше.
Далі у нас іде золотий блок. Це буряк, друге місце. Він також виріс швидко і, як в першому дослідженні, також швидко виріс. Третє місце — це гарбуз, кавун. І четверте — це пшениця. Насправді є трішки перепади з часом, оскільки ці різні культури е, рідко швидко виростають, але якщо використовувати природню вирощування цих культур, то виходить те, що в цей час, про який я казав в дослідженні номер один, буває різним. Ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. Я вам бажаю хорошої гри в Майнкрафт з новими знаннями про сільське господарство в Майнкрафті.